В Чернігівській області вже місяць діє Центр підтримки добровольчого батальйону ОУН. Його нещодавно створили для підтримки надання допомоги бійцям, які не входять до складу ні спеціальних підрозділів правоохоронців, ні до складу Збройних сил України. Вони не мають і невідомо чи матимуть статус учасників АТО. Це батальйони ОУН, які добровільно пішли на фронт і зараз відстоюють там територіальну цілісність України.
Це батальйони правого сектора 2, 5, 9, 11, батальйон ОУН, це якому ми допомагаємо, батальйон Карпатська Січ. Хлопці, котрих вже в кількості до 3000, вони воюють за Україну, за ідею на Сході. Якщо іншим батальйонам є якась певна допомога від держави, Збройних сил, від міліції, то все, що отримують ці батальйони, збирають волонтери і просто мешканці місць.
Саме завдяки їм зараз утримується село Піски та новий термінал Донецького аеропорту. Батальйон ОУН формувався в місті Ніжин, і до його складу входять переважно хлопці з Чернігівщини. Коли вони приїздили на відпочинок додому з зони АТО, то розповіли волонтерам, що мають проблеми із матеріальним забезпеченням і продовольством. От тоді і виникла ідея їх підтримувати. Були створені пункти прийому допомоги.
Центр збору допомоги розташовані у Свято-Катерининському храмі, це єпархіальний храм Української православної церкви Київського патріархата, та культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо», Шевченка, 9. Також дуже вагомо допомагають Ріпки, зокрема громадське формування «Ріпкинська самооборона», де розташований також один з наших центрів. Останній раз саме з Ріпок передали близько півтонни продовольства.
Перший вантаж із допомогою вже відправили на схід. Було зібрано більше 20 військових масок, 10 спеціальних розкладачок, теплі речі, військову форму, буржуйку, харчі, сало, мед та ліки. Зараз волонтери знову збирають допомогу.
Ми плануємо десь, може перед Водохрещем або після Водохреща відправити ще один караван вже не тільки в Київ на базу, а прямо в самі Піски. Нам потрібно також теплі речі в першу чергу. А вже тепер вже типу, більше, щоб там прилював білий кольор, бо зараз сніг випав, тому треба, щоб маскувати, білі маски, білі куртки масковочні, потім, ну, теплі речі, налокотники, нарукавники просили, хто може продасть бронежилети і також консерви.
Також координатори центру просять звертатися особисто за їх телефонами, якщо хтось хоче допомогти оплатити пальне для перевезення вантажів на схід. Номери телефонів ви можете побачити на екрані.